Завжди бути вірними і відданими українському народові. Сьогодні студенти кафедри військової підготовки Українського державного університету науки і технологій склали присягу на вірність українському народу. Разом із своїми сокурсниками присягнув захищати Україну очільник Кам'янського.
Я, Білоусов Андрій Леонідович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Група, яка була, я нею дуже пишаюся, серед них був і представник чудового міста Кам'янське, мер міста Кам'янське, проходив півроку навчання на кафедрі військової підготовки. Ставився сумлінно до виконання своїх службових обов'язків, успішно здав випускний екзамен.
Сьогодні один із найважливіших днів мого життя. Я склав військову присягу на вірність народові України. Хочу подякувати начальнику кафедри Остапенку Ігорю Сергійовичу, командиру взвода Пастушенко Василію Анатолійовичу. Ті знання, які я здобув в процесі навчання, вони будуть корисні мені як в моїй повсякденній роботі, так і у разі захисту нашої батьківщини. Разом до перемоги!